Всім привіт, з вами знову я, Dragonplay та пригоди, і як ви можете бачити, у нас тут нічого сильно не змінилося, крім того, що це новий місяць, нові завдання, пройшов вже тиждень, я нічого не зробив. Коротше, я в цю гру дуже-дуже рідко почав грати, но коли граю, ось записую вам відосики. От. Зараз у мене рейтингові бої, ми будемо грати в рейтингові бої, я геть, знаєте що, давайте ми почнемо з такого іменинника. Це що у нас з іменинників? Шкода і той, да? Ну окей. А насправді, давайте дійсно почнемо зі Шкоди. Це навряд чи якось нам зашкодить. Зіграємо бій на Шкоді, на Т-77, зіграємо бій на Т-54 і продовжимо в основному на Т-54. Ну, можливо, там ще будемо на комусь іншому грати, хоча це вже досить так малоймовірно. І йде загрузка, ми в бою. Чудово, прекрасно. Так. Граємо чисто проти восьмих. Defender, КПЗ, Прога, Су, Т-54, Шкода і Шкода. Так, в принципі, ну, щоб якихось таких прям суперімбових танків я в них не бачив, но все одно треба бути досить обережним. Наприклад, Су досить боляче б'є, а Шкода, а дві Шкоди досить хороші просто танки самі по собі. А Defender МК просто противний танк. Це от як факт. Він реально, він такий противний, йой. Точно попадає в топ-10 самих противних танків всього світу. Та за що? Ні-ні-ні-ні. Якщо я по тобі фугасом не попав, то по мені теж навряд чи чимось попадеш. Шкода, що, звісно.
Прилади спостереження розбиті. Зона огляду зменшена.
Саме ж от противне, от. Він попав. На тобі, да? А все, або, все. А треба було раніше. Больно, що, конечно, від сушки такий дамаг прийняв, но нічого.
Пробиття.
З однієї сторони це геть і хорошо.
Влучили.
Надо було фугасом стріляти. Моя помилка, погоджуюсь. Будь ласка, скажи, що ти вийшов. Ні, він не вийшов.
Ціль уражено.
На тій стороні теж все прекрасно, справляється повністю. Вообще без проблем. Геть без найменших.
Є пробиття.
Я зараз тупо за ним буду падати, ну а що? Ні, ну типу буквально чому мені боятися? Ні, тут я ще буду стояти. Ні, ти що думаєш? Ні, я тебе буду розмотувати.
А, прикол, шкода стояла весь бій. Погано я зіграв насправді. Набагато можна було ліпше зіграти, ну. Ось так от вийшло. Кажу, дуже давно я не грав. Майже ніколи не граю в цю гру. От один раз на пару тижнів. Можливо, два-три рази на місяць. Надо якось навпаки прививати себе трохи до цієї гри назад, а то ось такий ютубер так багато цього і фактично весь контент в мене зав'язаний саме на цьому. А от нічого так і не зроблю. А ну-ка, мені цікаво просто. <laughs> Так, я знаю свою ціль, я повинен. О, я ще й гарно почав на правильних танках. <laughs> Окей, ні, я все, я поняв. Ми зараз то, звісно, будемо грати на Т-77 і Т-54 зіграємо, но між переривах між Т-54 у нас буде проскакувати якийсь танк з збірної Європи. Просто факт, кажу вам. <laughs> Ні, я зобов'язаний просто отримати той пак той набір з цими. Як? Йой. Набір з реакціями. Це реально легендарний топ. Я буду себе дуже сильно карати, якщо я його не отримую. Так, щось ми довго заходимо. О, зайшло. Так, AMX противний, Еміля 2 противний, Льова противний, СМВ противна. Ну, ЦС-52 і М7 Йох. З ними, до речі, жити можна. З ними жити можна, з ними жити буду. <clears throat> А от Емілі, AMX і СМВ з Льовою, то такі противні, що то трендець. Так, ще зараз гарне питання, куди їдемо. Напевно, це через цей. Через місто.
Рушаймо!
Але тут можна ще подумати і поїхати, наприклад, ось так я останні часи люблю їхати. Ну, напевно, все-таки на це буде найправильніше, напевно, поїхати, чи як. Можна поїхати було би тут, а знизу, туди вийти, постріляти, можливо, хтось би їхав в ту сторону. Ну, не знаю. Кажу, дуже давно не грав, надо заново себе до цієї гри прививати. Бо всі свої навики розсилкою гублю за цей час, що я не граю. А я кажу, я граю дуже-дуже. Ой, нет. <laughs> Не-не-не, я не буду таким дурним. І тобі б теж не рекомендував би.
Броню не пробили. Є пробиття!
Йой, ти що робиш, Джуто, ну від'їдь же ж. Ну вроді здоровий танк, нет, надо тобі як якійсь дитині казати, що робити, ну йо-моє. Давай тікай.
Від'їжджай, давай, від'їжджай, куди?
Файний постріл.
А саме головне, що й на хіба. І зараза. І що мені робити? Піпець, ще й не попав. Піпець. Я кажу, дуже давно не грав, всі навички загубив. От буквально всі, що були, всі, яких не було, я їх всіх загубив. А це для танкіста майже що смерть. Йой! Занадто низько поставив. В план.
Пробили.
Да. Так, ні, я тікаю, я на перезарядку хожу. У мене тут шансів вижити буквально тупо більше. Хоча вони зараз всі на мене, звісно, поїдуть. Мразі. Прям буквально всі. Ой, ну реально, я щось дуже погано почав грати. Аж занадто. І знову ж таки, з другої сторони, не дивовижно. Дивлячись на те, як я давно не граю. Як я... Просто як подовго я можу не грати цю гру.
Добрий постріл. Влучили.
Ну от капець. Я кажу, я Льову за це ненавижу. В нього от така от мелка полоска, і її ще попробуй нафіг пробити. У мене цілий барабан, я все одно його цілий барабан нафіг туди не пробиваю, не попадає просто в мене.
Ходову пошкоджено. Пошкодження баку. Броню пробито. Покинути машину.
Ну все, програли йому. Я ще раз зараз зіграю на Т-77. Бо щось погано зіграв дуже. Аж занадто погано. Фу, так погано грати. Де? Я.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Так, ну а зараз ми їдемо на... Думаю, або на горку, або сюди. Там, певно, на А поїду. В принципі, поїхати можуть. Еміль, Т-77, Тігр, ось Т-77 що битись проти нього. Тут, скоріш за все, що хтось дійсно буде. Питання просто, що хто?
Опа. <laughs> На тобі. Щоб не тримав лишній раз. О, під башту попав. Ага, клас. Ні-ні-ні-ні-ні. Спасибо, не надо. Я розписуватись на незнайомих мені документах не буду, напевно. А то знаю, як воно тут закінчиться, да-да. Не перший раз. Спасибо, не надо. Так, напевно, зараз на Дефендера трошки бикану. Я не хочу, щоб йому цього точка доставалася. Капець, я по кнопці цього клікаю, вона мені не клікається.
Пробиття.
Ні, іди отсюда. Ой-ой-ой, зараз буде.
Не пробив. Прилади спостереження розбиті. Зона огляду зменшена. Зона огляду відновлено. Пробили!
Так, сорі, що перестав говорити. Просто концентрація, коли говориш, досить важко зберігати. Це свій віддільний такий навик, який треба мені відпрацьовувати. Ну, зараз будемо цей. Зараз будемо щось чудити. Не переживайте. Щас буду
Триплекс розбито.
чудеса совершати.
Пробили броню. Триплекс відновлено. Зона огляду нормальна. Мінус один.
На. Чудово, мені це все подобається поки що. Прекрасно. Я насправді на таке, от я тільки за. Так, відійди, будь ласка. А то мені щось за тебе стримно.
Пробили броню.
На тобі раз, а тепер просто йди. Давай, я. О, прекрасно. Ще ліпше, ще ліпше. Взагалі шикардос. Дай, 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 дай. Ай, капець, я ще його саме головне, що попав. Ну, нічого, зато цього разу нормально відіграли. Проте все одно, от його якось. Я пам'ятаю, що раніше Т-77 це такий просто лютий танк був. Що капець, а зараз от його якось понерфили так сильно, що. Ну, не знаю, от він прямо якийсь. Дякую, не надо. Мені такі пропозиції не треба. Так, тут, ну да, тут мені ще не швидко. Хоч щось. Ей, так, є перший контейнер. Йдемо далі. Що у нас далі? Що у нас там далі? А далі у нас 154. До речі, да, якщо що, хтось не поняв, то ми граємо в рейтингових боях, то що. Коли граєш проти розумних цих суперників, від них щось навчаєшся потихеньку. Типа, щоб швидше навчався, як правильно всю гру грати. Звичайно, ясне діло, що не зразу я це зроблю. Навчусь, як це діло все грати. Тим паче, що я більшу частину всього просто забувся. Ну, можливо, це просто швидше мені вернеться всю пам'ять. Хто знає.
Так, очікуємо на гравців. Маус. Проти Мауса в мене тут буває немає шансів. Теста УТ, ТВП 5051, Бабаха, Вазік, Е75, Прога. Це капець. Я один єдиний СТ на всю команду. Йой. Будь ласка, сос. Вони. Я просто, я вам зараз гарантую, от більшість всього, що от більша частина от всіх їх, що от, хто там в них, поїде от іменно сюди. Я вам прям гарантую. Серйозно. Так, це я так, на про всяк випадок просто. Вдруг. Можливо, шанс був якийсь. Там хоч і, можливо, мізерний, але все-таки то був шанс. Зараз ми тут, а походу вони поїхали по тій стороні. Зараз ще тут чекаємо. Хоч би бабахи тут. А, ось і бабаха. Ой, бабаха, я зараз тебе звідси буду розстрілювати. Якщо кутів вистачить. Опа, вистачає. На одну тичку, на другу. Хватить. Хватило би, якби попав би б я. От. Ну, зараз. От Маус противний, от реально. Я його. Ну, на такій дистанції я його фіг проб'ю. Де ще правда, от якщо ми візьмемо кумулі якісь, то там. <laughs> Тоді ми все можемо зробити. Но кумулів витрачати сильно я не хочу, тому що їх у мене всього лише четверо. Тож да. Так, тепер у нас тут прога якась. Ну ж бо прога. Іди до мене. Зараз ось так от кутик. Я ж нікого не підсвітився, ні? Я не підсвітився. Так. Ну я боюсь бути за світом, серйозно. Там в них ще бабаха жива. І вона, скоріше за все, що дивиться на нашу сторону геть. А це, як ви розумієте, ну, суміш така смертельна трошки. Так, у них тут аж капець. Та от стараюсь. Не повіриш. Але ти представляєш, як мені ж зараз супчик страшно тут. Це у вас там багато цього здоров'я, а в мене його має по нулям. У мене його не так багато, як у вас. Я ним не можу так щедро роздавати його всім. Та йо, я не хотів геть міняти. Капець. Так, і ці всі падли. Зараз Вазіка буду якось ззаді об'їжджати і розстрілювати тупо. Вигравати все ж таки якось ще треба, от. Як? Оце питання гарне. Так, я надіюсь, що у вас там зараз все буде хорошо, ні, у них. Там ми програли, по суті, своїй.
Пробили броню.
Ой, мене ще наскільки цей бабаха била. Опа, ще й ТВПшка виїхала. Прекрасно. Да, погано ми зіграли. Не буду оправдуватись. Я погано зіграв. Тіма. Не знаю, я за Тімою менше слідив, ніж за собою. Надо за собою більше слідкувати. Я погано зіграв. В деяких моментах можна було ліпше попасти, вистрілити туди-сюди, ну, коротше, всяке таке. Проте і проти 10 рівня на дев'ятках грати важко, тож теж, якби то дайте мені скидочку. Так, проти нас те, що Каро і Леопард з Шерідом і ТВП-хою, це, звісно, піпець. У них ще Т-50ТП прототип і Маус з Т-30. Це, ну, <laughs> варіанта 2. Або вони їдуть зараз сюди, або сюди. <laughs> Я не знаю, куди вони їдуть. По ідеї, з тим, що там багато СТшок, вони повинні поїхати сюди, ну, можливо, через центр, да? Но, <laughs> знаючи рандом <laughs> і людей, вони зараз можуть поїхати вообще в другу сторону. Я цьому не здивуюсь. А тепер просто чекаємо. А, тут. СОС. Зразу СОС. <laughs> І якось розвертаємось там трошечки, не знаю. Ти диви, дивовижно, більшість там. А ну мені. Ну, почекай, тут хтось ж був. Ай, так, хто то був? А, ось Леопард. Знайшли виновника торжества.
Є пробиття.
А, він був ще й на один. Хе-хе, веселуха, яку. Клас. Зараз, надіюсь, я тебе знесу, я тебе знесу. Ну, от з тим ми зараз що тут Шерідан, все трошки больно буде. Ай-яй! Ти ж падло! Ну настільки от зняти от мені. От. Я щось забувся подивитись, на кого ця мразь дивиться. А вона дивилася на мене. Щоб тобі черепа знести, блін. Мразь, як добре, що в мене все-таки хоч трошки дай крепка цей башка. Без цієї башки б здох би вже давним-давно. Йо-моє. Я реально, я по-справжньому злякався. Sorry, що я так закричав, ну блін. Не кожен день на тебе так бабаха Т-30 виїжджає, коли в тебе ж і так мало хп. Не кожен день, далеко не кожен день. Ну ось вони зараз десь тут. Головне якось так їхати і їм настрілювати, щоб вони цього того ж самого не змогли по мені зробити. А це дуже-дуже важко з тим, що тут каро падло, яке від мене зараз старається збавитися. Щоб ти був десь. Щоб ти десь пропало, падло.
Бажаю тобі всього найкращого, щоб ти пропав безвісті. Не сильно вернувся, він якийсь тупий був, слухайте. Перепрошую, але він реально тупий.
Пробили броню.
Типа, я не розумію, в чому прикол, в чому була проблема взяти і прицілитись по мені з фугасом якимось там условним, да? Ну, в чому була проблема? Не було проблем. У мене 6 хп. Так тут буквально любий фугас приблизно в жовте місце і все, я труп. Але він вирішив мене пожаліти. Тож, дякую доброму чоловіку. Сховалась, пардон. Та все одно непогано. Зіграло досить непогано, шкоди нанесли. Прекрасно. Ще раз вибачте, що я так цю, ну, закричав, ну блін. Т-30, коли в мене тут стільки <laughs> ХП, дякую, не треба. А я реально, я так тупанув, чого я не поглянув, чи він на мене дивиться, чи ні. Це ж вообще от на easy, як два пальці об асфальт. Ну буквально, ну, геть нічого не зробити, камеру відведи і подивись, все. І ти побачиш, ні, треба мені своїм життям ризикувати, блін. Реально, так по-дурному зробити, це ж треба вміти, слухайте. Так, опять проти з десятками. Є сотий, ФВ, ФВ, Т-95, ВК, Е70, йой. У них вся тіма з монстрів складається. Реально дві ФВ, є сотий з ВК-хою і Т-95 є шостим. І плюс є 75 в придачу, капець. Тут броня, тут тіма з однієї сторони дуже броньована, а з другої капець, яка альфова і цигой, ДПМна. Буквально. Є сотий — це альфа і броня. ФВХ — це альфа. ФВ 405 — це ДПМ і альфа. Т-95 Е6 — це ДПМ і цейгой. І броня, хоч така собі. ВК — це взагалі баланс ідеальний. Там тобі все, що хочете, все, що хочеш, все, що треба, знайдемо.
Броню не пробили.
Не просто не переживай. Я знаю, що все буде добре. Що все буде хорошо, все буде хорошо. Не, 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 братан, вернись. А тепер вертайся, давай, що ти? Куди ти? Ні, що мені робити з цим? Що мені робити з цим нього? Опа! Ха-ха! Да, больно. Страшно, що піпець. Ну, навряд чи вона ж по мені зможе, да? Зато я по ній зможу. <laughs> Будь ласка, не попади. Я бачив, як воно летіло в мене. Це реально, це дуже страшно. Кожного разу. От. Чуть-чуть, прям так. Чуть-чуть, прям совсем чуть-чуть, но страшно, що трендець. Як?
Пробиття.
Ой, больно.
Пошкодження баку. Гусениця зіскочила, рух неможливий. Пробили. Броню пробито.
На. Я буду вас цього, я буду так вас потихеньку вбивати. Що ти думаєш?
Броню не пробили.
Йой, зараз, конечно, по мені, напевно, стріляти буде. А, ні. О! Шикардос, у нас ще є дуже хороші шанси.
Файний постріл.
На, вбив. Прекрасно. Є 75. Є 75, давай ми на нього трошки зараз наплюємо. І ми зараз зробимо ось так. І ми дивимось тобі в ствол. Тому що я знаю, падла, яка ти падла.
Броню пробито.
Так. Все, виграли. Перемога. Юху. Клас. Ху-ху-ху. До речі, ще й досить непогано по шкоді був цей гой. Набросав, тож вообще шикардос. У, перший клас знак класності, вообще шикардос Ніку. Ще й подимав перший. Так, що це тут? А що це? О, у нас ще є час на один бій рівно. Зараз, sorry. Трошки завдань з них якісь там позбираємо. Так, нам треба пройти на збірній Європі. Тож у нас тут AMX не прокачаний, <laughs> СРВ прокачана, Шкода і AMX. Я хочу. На чому я хочу? Я хочу на AMX. Ну, що треба прокачати? В принципі. В принципі, в принципі, в принципі. Ну, як воно так подумати? Ну. Це. Ну, жити можна буде. Я її прокачаю просто зараз. До швидкість перезарядки. Це сюди. Я таранитись не сильно не хочу. Сюди. 3 секунди нормас. Хорошо. А, і це сюди. Це правильно. Я на AMX, признаюсь, ще жодного разу не грав. Стоп, Франція — це ж віддільна нація, да? Це ж віддільна нація, йой, куди це я? <laughs> Їдемо все-таки, походу, на Шкоді. Не сильно хочу я брати AMX з його пулеметом, а СТРВ можна було, на щось теж не сильно хочеться. От думав за AMX, но передумав, передумав, передумав. Дозвольте зайти в бій, пане господарю. Будь ласка. Нам надо ще трошки людей, будь ласка. Якщо можете предоставити, то, ну, типа. Ну, блін, 30 секунд я вже чекаю, давай быстріше. Ой, sorry. Телефон перевернувся. Ну йой, що не хватає до сих пір людей, ну би. Ну знайдіть ще когось, я там, ну, не знаю.
О, ну все, ну 14, ну 15 людей, ну повинно вистачити. Все, значить, нарешті підібрали команду. Ой, серйозно, я проти цього танка буду грати. Граунд танк, йой. Граунд танк, Льова, об'єкт, Прога, Т-77. ЛК, Лекпс, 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 Лекпс. М4190, ММ і Шкода Т-56. Голем. Піпець! Що я вам хочу сказати? Піпець. Та да, я думаю, що я зараз поїду просто через низ, їм там знизу вони буду трохи за цього. Блін, те, що от мене кепчик так стоїть, мені не сильно подобається, но. Що поробиш? Кепчик цього танка високуватий, без цього було б взагалі танк, не танк, а бомба. Ну, це така вже мінімальна якась штука, в яку ще дійсно треба буде повністю звестися, що я б не сказав, що це сильно якусь велику біду створює. Противно, да, біда не дуже. Вмієш цілитись, зможеш і попасти. Не зміг попасти і прицілитись, ну, сам like your problem.
Пробиття.
Так, прекрасно. Ми його застанили, він не може нікуди здвинутись. По ньому ще настрілюють наші. Оте, що от об'єкт тут підійшов трошечки, це от противненький такий моментик, ну. Так, ні, все. Стоп, а він. Так, візьміть якогось цього. Візьміть цю хешку і давайте по ньому стріляй. Так, все, тут точно дороблено. Зараз ми ще цього будемо обрабатувати. Так, як треба. І взагалі все буде шикардос. Опа. А все, все, тобі піпець. Тут стільки моїх пацанів, що тобі просто піпець. Йой, тут я так поняв, що ще шанси є такі, що і мені може бути піпець. Реально. Йой, захотів фугасом стрільнути. Ну все. Піпець мені.
Гусениця може порватися.
Граунд танк я об'їжджаю ззаді, тому що я знаю, я пам'ятаю його броню. Там спереді, якщо ви надієтесь, що ви його зможете пробити, понадійтесь ще раз. Бо шанси у вас мінімальні. Йой. І ж саме ж головне, от саме, що, саме противне, от він в порівнянні. Не хіба я це зробив? В порівнянні зі мною він ще, це ще й падло бистре. Розумієте, це падло ще й бистре в порівнянні зі мною. Ну, блін, я напевно, треба було залишатись там, де я був.
Танк горить, збивайте полум'я.
Якось з тої ситуації старатись вижити, тому що та ситуація, в яку я зараз себе загнав, вообще піпець. Йо, я згадав, я згадав, я згадав, я згадав. Ага.
Пробиття.
Ну і як би то все.
Машина знищена.
Да.
Програли. Я зробив помилку, треба було залишатись, граунд танка не об'їжджати, або зразу заїхати на тому першому горбочку підняттю наверх. Я піпець як сильно затупив, признаюсь, моя помилка, да. Бо тупанув як капець як знатно. Ну, попрошу вас поняти і пробачити, якщо можна. Ну, на цьому ми будемо закінчувати. З вами, як завжди, був я, Dragonplay та пригоди, Синій Ржавий, Санчес Бейбі, оператор Яйса, Байстеп, Бікстеп, Монтажер Ірландець. Всім пока, до нових зустрічей, ще зустрінемось, можливо, не скоро. Но я вам обіцяю, то ж, скоріше за все, що зустрінемось. До нових зустрічей.